Вітаю всіх учнів, учениць, всіх тих, хто разом з нами буде шукати оцей кут альфа в цій цікавій геометричній конструкції, в принципі, оцей кут альфа, тут автор позначив знаком питання ось цей кут. Ну, шукав автор 10,5 хвилин, ну, якби читав мій підручник 7 класу, можливо, шукав би менше, <laughs> мені так здається. Можливо, я думаю, що не тільки мій, а в принципі, хороші підручники українських авторів. У нас всі підручники в Україні хороші. Якби читав підручник 7 класу. А ми його читаємо, да? Ми за ними займаємося, шановні учні. І, мабуть, це вам допоможе. Тому натисніть, будь ласка, паузу, розв'яжіть цю хорошу задачу, знайдіть кут альфа. Вона практично усна. Я сподіваюся, у вас вийшло. І хочу звернути увагу на ті факти і задачі, які нам тут допоможуть. Отже, мій підручник 7 класу для нової української школи, центральні та вписані кути, 25 параграф. І тут є приклад другий, довести, що кут між двома січними, які перетинаються, зовні кола вимірюється піврізницею більшої і меншої дуг, які містяться між його сторонами. Тобто кут ДФБ автор доводить, що дорівнює 1 друга різниці дуг БД мінус АС. Але в нашій задачі ситуація трішечки інша. Тут одна в нас дуга висікається, тобто тут дві січні, бачите, А, Д і А, і Ф, Б і Ф, Д, дві січні. А тут одна січна, одна дотична. Я давайте поставлю букви, щоб вони були схожі на мою оту задачу, яка у підручнику. Тут О, тут Б, тут Д. Ну, я думаю, що ви здогадалися, що я з'єднаю. Безумовно, отак. Мені воно знадобиться. О. Чи буде працювати ця формула в цьому випадку? Це інший випадок, все ж таки. Другий факт, на який я звертаю увагу, не в цьому самому, раніше в нас є ось такий факт у моєму підручнику. Доведіть, що кут між дотичною хордою, що виходить з точки дотику, дорівнює половині дуги, яка лежить між сторонами кута, тобто кут САБ дорівнює 1 друга дуги СНА.
Теж нам допоможе. Тобто два факти з підручника 7 класу зараз розіб'ють цю задачу дуже швидко. Дуже швидко. Отже, давайте дамо відповідь на перше питання, а чи буде аналогічний факт цьому, на моєму прикладу другому, виконуватися тоді, коли є січна FB і дотична FD? Ну, це треба довести. Буде, не буде, треба спробувати. Розглянемо оцей кут ДАБ, де він там в мене зелений, я хочу взяти, оцей кут ДАБ. Кут ДАБ, зовнішній кут трикутника FAD. Тому зовнішній кут ДАБ дорівнює сумі двох внутрішніх, які з ним не суміжні. Тобто кут F плюс кут FDA. До речі, кут F ми і шукаємо, не забули, ні? А кут ДАБ, ДАБ, ДАБ. Давайте, мені його якось треба. А, я його позначив зеленим. Кут ДАБ. Що це за кут? Кут ДАБ – це вписаний кут. А вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку спирається. Значить, це 1 друга дуги ДБ. Кут F ми нічого з ним не поробимо, а кут FDA, отут нам і треба буде ця властивість, яка подана у задачі 709. Це половина відповідної дуги, тобто це 1 друга дуги АД. Тобто фактично ми з вами вже маємо, що кут F це 1 друга дуга ДБ мінус дуга АД. Тобто ми з вами фактично довели приклад 2, аналогічний прикладу 2 мого підручника, але для випадку, коли одна січна і одна дотична. Корисно, корисно. Тепер нам залишається знайти ДБ і АД. Тобто, якби не ці два факти, можна було б сказати, що задача взагалі за 7 клас. Але в 7 класі учні не вчать довжина дуги, не вчать. Тобто вчать лише градусна міра дуги. А довжина дуги, ну, за моєю програмою це 9 клас, і за програмою інших авторів, мабуть, також. Але ми можемо сказати наступне. Вся дуга АДБ, вся дуга – це 180 градусів, це половина кола. І оскільки довжина дуги АД відноситься до довжини дуги ДБ як 1 до 2, то абсолютно так само відносяться відповідні центральні кути, і відповідно так само ми отримаємо, що, враховуючи це кут 180 градусів, 1 до 2, а разом 180. Тому дуга АД 60 градусів, а дуга ДБ 120. Кому так важко, можна скласти рівняння х плюс 2х дорівнює 180, розв'язати і вийти, ну, х плюс 2х 180 і вийти на фініш задачі. Ну, ми на фініші. Кут F 1 друга 120 градусів мінус 60, і це буде 30 градусів. Така хороша задача, красива конструкція, відповідь 30 градусів. І в цій красивій конструкції ми з вами, шановні учні, довели фактично властивість, ну тобто ми модернізована властивість з мого підручника. Да? Тут висікалося, тут дві січні висікали, дві дуги, а тут дві дуги висікає одна січна і одна дотична. Я сподіваюся, було цікаво і корисно. Сподіваюся на ваші лайки, сподіваюся на те, що ви підпишетесь на мій канал. Хто цього ще не зробив, до побачення.